Літо в Україні добігає кінця у спекотному ритмі й робить нашу країну однією з найтепліших в Європі. двадцять сьомого серпня вдень температура повітря сягатиме плюс двадцяти двох, плюс двадцяти семи градусів. На півночі скромніші плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять два. Дощі малоймовірні, лише Чернігівщина отримає локальні опади. Надалі ж синоптики прогнозують хвилю потепління, що наприкінці тижня може перерости у справжню спеку. На Полтавщині упродовж середи сонце зрідка визиратиме крізь хмари. Опадів не очікується. Температура повітря світлої пори доби становитиме плюс двадцять три градуси, після опівночі опуститься до плюс одинадцяти. У Кременчуці від ранку й до вечора небо вкриватиметься хмарами, та все ж сонце впевнено надсилатиме нам своє тепле проміння. Без опадів. Удень повітря прогріється до плюс двадцяти чотирьох, вночі очікується дванадцять градусів із плюсом. Хмари двадцять сьомого серпня у Горішніх Плавнях намагатимуться захопити небо, проте сонце періодично братиме верх. Плюс двадцять чотири градуси обіцяють синоптики вдень, вночі буде прохолодніше – плюс тринадцять. Вітер змінних напрямів до чотирьох метрів за секунду. Атмосферний тиск – сімсот п'ятдесят сім міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. двадцять сьоме серпня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували тридцять чотири градуси із плюсом. Мінімальною температура повітря була тисяча дев'ятсот сімдесят третього – шість градусів тепла. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.